Привіт! Програміст може писати свій код у будь-якій програмі, хоч у Word. Але якщо він візьме хороший інструмент, він зможе збільшити свою продуктивність в рази. За своє життя я перепробував десятки різних текстових редакторів і середовищ розробок. Тому зараз я підготував підбірку найкращих інструментів і розкажу про плюси та мінуси кожного з них. Sublime Text – один з моїх улюблених редакторів коду. На відміну від інших середовищ розробок, він з-під капоту не перевантажений різним функціоналом. Тому новачок може просто його відкрити і почати використовувати. Але якщо освоїтись в його функціоналі, поставити кілька плагінів, тоді з текстового редактора можна зробити повноцінне середовище розробки. Окрім цього, він доволі легкий, тому буде літати навіть на дуже-дуже повільному комп'ютері. Власне кажучи, так з ним я і познайомився. В мене був комп'ютер, який максимум тягнув це Notepad плюс плюс. Будь-що складніше зразу підвисало його намертво. Але Sublime також там літав, і в порівнянні з Notepad мав набагато більше можливостей. Окрім цього, він може переробити просто якісь гігантські об'єми тексту. В них навіть звичайний блокнот зависає намертво, а він зі скрипом, але може шукати, замінювати щось. Тому його я рекомендую освоїти усім незалежно від спеціалізації. Тому що логи на п'ятсот мегабайт або гігабайт ніяка ідеєшка не потягне. V S Code уже більш насичений функціоналом. З коробки в ньому йдуть певні утиліти, які по суті потрібні всім програмістам. Термінал або система контролю версій. Але в плані розуміння коду більшість також додається плагінами. Без плагінів він щось середнє між повноцінним середовищем розробки і текстовим редактором. Власне, самі границі між середовищем розробки і текстовим редактором доволі розмиті. Особисто я розділяю їх так. Середовище розробки – це певна програма, яка дозволяє зануритись в неї і робити весь продукт, майже не визираючи з неї. Тобто у ній має бути можливість писати код, запускати його в звичайному режимі, автоформатувати текст, запускати тести, запускати дебагер, білдити, працювати з системою контролю версій, з таск-менеджерами, базою даних і багато-багато іншого. По суті, ви маєте не виринати з середовища розробки, поки працюєте. Якщо ж приходиться переключатись на інші програми, то все ж таки це більш текстовий редактор. В більшості випадків V S Code являється прям ідеальним варіантом для початківців. Самі подумайте, це вже повноцінне середовище розробки. Але все ж таки не перевантажене лишнім функціоналом, і розібратись з ним буде не так вже й складно.
Його пише і підтримує Microsoft. Причому для Microsoft це один з флагманських продуктів, тому вона його точно найближчим часом не закине. В нього є величезне активне ком'юніті, і до цього всього це безкоштовний продукт. Тому якщо ти студент, який не має грошей і не хоче піратити, V S Code – це прям ідеальний вибір. А після того, як ти знайдеш якусь хорошу роботу, тобі навряд чи захочеться перелазити на якесь інше середовище розробки, тому що сам V S Code доволі хороша штука. Так Microsoft і завойовує ринок. А ось середовище від компанії JetBrains – це прям еталонне середовище розробки. Фактично, це такий комбайн, в якому є весь потрібний і непотрібний функціонал. В професійній діяльності я зазвичай використовую саме їх. Ну, власне, за такі гроші я і сценарій в ньому буду писати, щоб відбити кожну копійку, яку заплатив. Середовище розробки від JetBrains розбиті кожен по своєму напрямку. Якщо ви пишете на Python, ви можете взяти PyCharm і працювати з задоволенням. В нього прям з коробки є все, що вам потрібно. Установка залежностей, дебагер, аналізатор коду і багато-багато іншого. Якщо ж пишете на Ruby чи P H P, можете взяти rubymine чи phpstorm. А оскільки всі середовища розробки базуються на одній платформі, то перехід з rubymine на phpstorm майже не буде помітним. Але якщо ви вивчаєте перші мови програмування і ще доволі не впевнені в них, краще почніть з Sublime Text, бо середовище розробки може виявитись розумнішим за вас. В мене був такий випадок. Це був прям початок-початок мого досвіду програмування. Я робив сайти на Python і помітив, що коли середовище розробки мені підказує назву класу, тоді все працює. А коли я пробую написати вручну, то не працює нічого. Як виявилось, я тупо не знав про імпорт. А середовище розробки дбайливо згорнуло від мене всі імпортовані файли. Тому спочатку гарно освойтесь в самій мові, а потім просто облегшуйте собі рутину за допомогою середовища розробки. І на останнє я виніс Vim. Це прям священний грааль програмістів. Якщо ви не знаєте Vim, ви не можете назвати себе прям крутим програмістом. Але підходити до нього треба акуратно, тому що новачків він може відлякати. На відміну від звичайних редакторів тексту, де ти заходиш в комп'ютер, тицяєш клавіші і ці букви показуються на екрані. Vim працює не так. По замовчуванню він в режимі, коли кожна кнопка відповідає за якусь операцію. Наприклад, H перемістить курсор вліво, а W на початок наступного слова. Тому, коли новачок заходить в редактор, пробує щось друкувати, а все навколо починає пригати, він просто в паніці. А ще з нього фіг вийдеш. І зазвичай, в більшості випадків, перша спроба вийти з Vim закінчується тим, що тупо видьоргують комп з розетки. Але якщо його освоїти, це прям надпотужний інструмент. Саме тому всі ідеєшки, про які я розказував раніше, підтримують режим Vim.
В ньому ви переключаєтесь і можете все робити з клавіатури. Це не срані гарячі клавіші, які покривають там відсотків двадцять функціоналу, а повноцінна робота з клавіатури. Ви все зможете робити на ній, не відволікаючись. І взагалі, Vim дозволить переосмислити принцип написання коду. Ти спочатку подумаєш, що ти хочеш зробити, і однією командою зробиш половину змін, які потрібно. Замість того, щоб десятки раз бездумно тицяти мишкою. Для деяких сфер програмування питання вибору середовища розробки не стоїть в принципі. Наприклад, якщо ви програмуєте під Android, у вас є Android Studio. Немає ніякого сенсу переходити з нього на щось інше, принаймні на початкових етапах. Аналогічно з програмуванням під продукцію Apple. Xcode прям шикарна штука, в якій ви можете сидіти довго і щасливо. Але, попри те, що я дав вибір з чотирьох, все ж таки виникає питання, а що ж з них вибрати? Все просто, якщо ти повний новачок і вчиш першу мову програмування, візьми Sublime Text для того, щоб не відволікатись на будь-які інші штуки, крім написання самого коду. Якщо ж в тебе вже є певний досвід програмування і ти хочеш збільшити свої темпи написання коду, бери V S Code. Це доволі хороший інструмент і простий в освоєнні. А якщо хочеш зрозуміти всі можливості, які в принципі може дати середовище розробки, бери щось з продуктів JetBrains. І наостаннє, якщо хочеш як крутий хакер сидіти і в терміналі робити прям складні штуки, бери Vim. Взагалі, в кінці я хотів би порекомендувати якийсь курс по середовищах розробки, який дозволить швидко стартанути і стати продуктивним. Але, на жаль, на україномовному Ютубі я такого не знайшов. Тому вирішив записати свій. І зараз я в процесі записання одного великого відео, яке розкаже всі деталі по Sublime Text. Це доволі велика робота, тому відео вийде не за день чи два, але процес уже йде.